Всім привіт, мої друзі, шановні гості, підписники каналу. Я продовжую грати в ігрушку STASIS. Це вже друга частина на момент запису. Хто не дивився попередню частину, подивіться обов'язково, тому що немає сенсу дивитися далі. Так, ігрушка STASIS про космос, ігрушка хорор, ігрушка дуже цікава, шановні друзі. Тому сідайте зручніше або лягайте і насолоджуйтеся переглядом. Дивіться, ми не можемо пройти в ці двері в попередній серії. В попередній серії ми там працювали із робохірургом, і взагалі кров на кораблі, і взагалі, що відбувається. <laughs> Ми теж нічого не знаємо, але я думаю, що тут якась тварюка бігає, всіх вбиває. В попередній серії нам, коли ми вкололи в себе аптечку, нам на сон або спогад нагадав свою жінку, доньку, яку ми співали, колискову.
Warning. Redundancy V, P, L, S, S.
Тобто пам'ять у нас не так все й погано. Щось у нас, якісь спогади
Failed a reboot test.
мелькають в нашій голові.
Technician to please report to security office.
І дивіться, є прохід іще сюди. Я просто його не побачив. Так, що це у нас тут? Тут ми ще не були. Головний персонаж наш Джон, який опинився на цьому кораблі. Взагалі як... Тут є хто? Чо ти кричиш? Немає тут нікого. Так, що це у нас мигає ще? Світильник в полу. Стандартна для цього рівня напольна підсвітка. Давайте підійдемо сюди, подивимося, що да як. Так. Двері у служебне приміщення. Погрузчик. Тонкий слой пилі на металі і лужа масла на полу свидетельствують о том, що погрузчиком давно не використовувалося.
No power, that's not gonna work.
Не працює. Струму немає. Розкидані бумаги із нечитабельним текстом. Розсипані сторінки списані нерозбірливим почерком. Автор повинен бути врачом або вченим.
Інформаційний термінал.
Security lockdown?
Режим ізоляції?
Must be why there's nobody here.
Можливо, тому тут нікого немає?
Maybe they were evacuated.
Всіх евакуювали? Можливо, Джон. Так, що в нас є? У нас є...
Hello?
Ей! Увага!
Urgent.
Допуски відмовлено.
Access suspended.
Зверніться до чергового офіцеру для зміни повноважень.
Please see the duty officer for override permissions.
Так. Схоже, що грузовий ліфт – єдиний шлях до цього рівня. Однак ця двері заблокована. Давайте підійдемо.
<clears throat> Damn it.
Закрито!
Locked.
Чорт! Пусто!
Empty. Fuck, I just... Where the hell is everyone?
Чорт, я же... Куди всі подівалися? Оця музичка грає, я думаю, YouTube не забанить мене. Дивіться, не Кока-Кола, а Юка-Кола. Ясно, що права. Кому потрібно поспати? <laughs> Who needs sleeps? Дерево. Листя сухі. Та куди я пішов? Назад.
Your bar of choice does it again. Puddle of Mudd is an all-loosened stripper.
Листя сухі і хрупкі. Повинно бути, вони розсипалися вже давно.
She is oh so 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 hot. Visit us at 3/4 Sigma.
Це туалет, типу? Стулья. Колись узорчаста оббивка на сидіннях протерта до дир.
Breathe.
Дишим. Раз я вижив, значить і інші вижили.
If you're alive, then so are they.
Не факт. А навіщо ми сідаємо скрізь? Ну давайте посидимо і там, і там. Дерево. Засохше дерево.
Your bar of choice does it again.
Okay, steady yourself.
Добре, заспокоївся.
Puddle of Mudd is an all-loosened
There has to be someone here.
Хтось же повинен тут залишитися.
Someone who can help.
so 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 hot. Visit us at 3/4 Sigma.
Someone.
Хтось може допомогти мені. Засохше дерево в кутку кімнати. Під ним лежать опавші листя. Пожарний шкаф. Пожежний шкаф. На стіні висить ярко-красний пожежний шкаф. В пустому шкафу записка в зв'язку із скороченням фінансування. Сокира змінена цією запискою. Приносимо вибачення за доставлені незручності.
Unauthorized activity is strictly prohibited.
Табло. По настільному таблу біжать рядки даних.
Security command control notified.
Ох, і звуки жуткі. Чуєте? Комп'ютер адміністратора. Комп'ютер адміністратора тихо гудить. Очікує від даних. Так, адміністративний термінал. Роберт Фрілі, офіцер адміністрації.
Your bar of choice does it again.
Система безпеки.
Puddle of Mud has an all-new scenic stripper.
2 тижні тому безопасники сказали, що будуть налагоджувати нову систему блокування.
She is oh so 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 hot. Visit us at 3/4 Sigma.
Так що прийдеться змиритися із случайним срабатуванням. 2 дні назад Пітерс застряв в душевой, коли там случилась протечка. Звільнити його вдалося тільки сьогодні зранку. І дякую, що це трапилося не в минулий вівторок, коли відділ гідропоніки розбирався із ядовитими грибами. А то ми би уділали всі ліфти по шляху у душові персонала. Технік спустився до нас полагодити систему блокування. Все працює, тільки вони зацепили провода центрального склада. Тепер, якщо система фіксує протечку, то перезавантажується, замість того, щоб автоматично її ліквідувати. Поки що із цим нічого не поробиш. Як показує досвід, наступний раз технік спуститься дуже нескоро. Так, скарга нового лікаря. Новий лікар, відповідальний за капсули, поскаржився на робохірурга. Якась то проблема із вибором інструмента. Я порекомендував йому написати заяву із технікам і надіятися на чудо, як і всі ми. І он не удивився. Новий запит на персонал. До мене звернулася Сара Сальваторе, медсестра із склада продукції, із просьбою відправити їй нового сотрудника для відкриття стазіс капсул. Попередня працівниця пішла із-за емоційного стресу. Здається, у неї нерви здали. І коли вона побачила в капсулі ребенка. Нагадування працівникам. Нагадування блокування. Нагадуємо працівникам, що система блокування по-прежньому з'єднана зі складами. Якщо система падає, можна імітувати протечку. І система перезавантажиться. Роберт Фрілі, офіцер адміністрації. Душові працюють в звичайному режимі.
Get a Jupa and whiskey mixer for just 100 credits at the TD Twister.
Пітерс повернеться до праці через 4 зміни. Роберт Фрілі, офіцер адміністрації.
Так, безпека склада продукції.
Hey you, yes you over there. Ensure that you stay clean of parasites at all times. Mandatory rectal exams are to be enforced.
А, тобто відкрита, відкрита, відкрита.
Brought to you by Kane Health and Safety.
Увага!
Notice. Maintenance doors unlocked.
Служебний прохід відкрито.
Lock will be engaged in 3 hours.
Замок активується через 3 часа.
Hey you, yes you over there. Ensure that you stay clean of parasites at all times. Mandatory rectal exams are to be enforced. Brought to you by Kane Health and Safety.
Тобто ми відкрили черговий.
Are you expecting a beautiful bouncy baby boy or girl? Speak to your nearest administrator for details on our Mom and Tots program.
Так, давайте тут диспетчерська крісло повернуте к темним екранам.
You could win an all expenses paid vacation to Titan. Competition is sponsored by the C Team.
Давайте сходимо в туалет чи в душовую. Тут жутко, знаєте. <laughs> Металічна мойка. Реально жутко. Що це нам дає? Звичайна металічна раковина із нальотом бруду і засохшою мильною піною. Унітаз. Сходимо покакать, попісять.
Oh, this is disgusting.
Фу! Дрянь яка! Фу, блін. А що я взяв? А, мокре і брудне полотенце. А що тут? Давайте подивимось.
Good to know the important stuff keeps on working.
Добре, хоч важливі речі працюють. <laughs> Що тут?
No, no, that won't work.
Можливо, десь тут застосувати.
Maybe. No, no, that won't work.
Точно нет. Хорошо, добре, давайте тут.
I can't see it working like that.
А, напевно, його потрібно простирати, чи що?
This isn't gonna work. I don't know what I was thinking there.
Тобто тут ми вже все. Знайшли тряпочку. Повертаємось назад. Що в нас тут уже?
My dear little girl, you don't know how happy we are to have you with us.
Ну ми там щось відчинили. Ага. Дивіться, відчинили оці двері. Ліфт ще не працює. Давайте збережемо гру. Надію, що нас ніхто не уб'є. Ну, все одно збережемо. Ходімо далі. Увага!
Warning.
Система фільтрації повітря відключена.
Air filtration system offline.
Рівень токсинів підвищується до предельно допустимої концентрації.
Toxicity increasing to dangerous level.
Ходімо потихеньку, що в нас тут? Клапан зброса тиску. Можливо, якщо приложити всі усилия, <coughs> большой красный вентиль вдасться повернути. Застрягло.
It's stuck.
Можливо, тряпочкою? Ні. Тряпочкою ні.
Probably not a good idea.
Добре, ходімо далі.
Oh!
Тут то є чи що?
The smell.
А, це ми. Запах.
Oh, it's sweet.
Він солодкий. Солодкий. Баки із рідиною. В баках із рідиною щось булькає. І доволі звучно. Доволі звучно. Так, екран системи моніторинга. На екрані світиться, що відкат системи моніторинга. Зв'яжіться із Брайаном, бортмеханіком уровня першого. Ну, його тут немає. <laughs> Навряд чи він тут є. Так. Тут все те саме. У стіни звалені ящики із штрих-кодами. Ага, цифрова і записна книжка ось якась лежить. Ендрю Брайан, інженер, рівень перший. 5 жовтня. Це Ендрю. Зараз. 6, около 6 годин. Я совершенно вимотаний. І це називається самый крутой исследовательский корабль в світі. Хрінь повна. Я тут уже 3 місяці. Тепер зрозуміло, чому минулий хлопець утік.
Кімнати відпочинку, вентиляція, запобіжники. В кожної детальки є мінімум один конструкторський недочот. Взяти систему охолодження. Вона не просто може навернутися. Вона може навернутися чотирма різними способами. А я можу справитися тільки з двома. Так, пройшло іще 10 днів, 16 жовтня. Сімонс згодився стати підопитним. Ой, піддослідним. З тих пір, як він повернувся із лабораторії, із ним щось недобре. Не хочеться докладувати безопасникам, що потрібно за ним придивитися. Довбані, довбані розумники не можуть ставити досліди на мавпах. Що? На мавпах? Так, назад. І ще через 2 дні, 18 жовтня. Шеф послав мене налагоджувати баки водопровода. Десь в задниці корабля. <laughs> Знову. Недавно другие баки зламалися і залили все каким-то едким дерьмом. Отсек заблокировали, а весь тамошний персонал просто розтворився. Знайшли тільки зуби. Я не збираюся відправлятись до мої баночки. Так що я прибив систему блокировки. Ну. Що нам це дало? Що ми тут можемо зробити? Що ми можемо тут примінити? Застосувати? Нічого?
I can try to make it fit, but it may break.
Що, йдемо назад чи що? Ну, прочитали ми цифрову записку.
Come on, old man.
Давай, железяка, давай! Двинулась.
Ah, there you go.
О, пішло. А, потрібно було не раз. А що ми запустили? Десь там, напевно, чи що? Десь щось ми запустили. Добре, ходімо назад. Ну, вона вже не активна, значить, ми все правильно зробили.
For free between 1 and 2 a.m. at Ted's of Moon Lake. Tell them your friend Phil sent you.
Так. А, можливо, ми тут перекрили.
Ted says meat that almost.
Унітаз, напевно, закрутили воду. Чи що? Не зовсім зрозуміло, що робити.
I think that would break.
Бачите, отут мигає, значить, можливо, щось там потрібно робити. Можливо, потрібно шприц набрати з унітаза воду.
I can try to make it fit, but it may break.
<laughs> Та ні, це нелогічно. Це нелогічно.
I think that would break.
Навіть не знаю. Добре, ходімо назад.
Kane Corporation, the last truly great company, wants to thank all employees for their dedicated service.
Осколок стекла. Дивіться. Ага. Я пропустив просто.
Damn it.
Profits are
Та щоб тебе!
Myself.
Оце хрінь!
100% across all sectors.
This is sharp.
Гостра!
Cola is now free to all pregnant employees.
Life expectancy is up 5 years. We are at the cusp of greatness.
Ага, тепер можна сюди, напевно, бігти.
In the words of Henry Kane.
Взяти.
I don't think that'll work.
А ні.
No. Crazy.
А куди його застосувати? Так, подумаємо. Дерево. Ходімо назад. Можливо, щось тут потрібно зробити.
I don't think that'll work.
Осколок стекла. Або бігти знову назад до робохірурга. Щось із ним робити.
That's just crazy. Although,
Добре, ходімо назад до робохірурга. Можливо, щось там потрібно вставити. Щось витягти, я не знаю. Взагалі, уявіть, шановні друзі, нема нікого на кораблі. Ну, думаю, що нема нікого. Ясно, що тут є.
maybe there's a button.
Може, тут є щось, кнопка, переключатель, вимикач, панель управління ліфтом.
Or a switch.
Це теж нелогічно буде.
Maybe if it...
Ясно, що.
No, that won't work.
Так, тут нічого. Ходімо, збігаємо назад. Хоч це, я думаю, ну, можливо, щось потрібно робити із робохірургом. Чомусь так думаю. Ну, спробуємо. Кажу, уявіть, нема нікого на кораблі, і ви одні бігаєте, не розумієте, де ви знаходитесь взагалі. Так, робохірург.
No.
Глупо.
Crazy.
Можливо, щось тут потрібно включити.
Emergency life support active.
Хоча навіть не знаю. А якщо... Давайте я включу робохірурга зараз ще раз.
Robotic surgeon active.
Тепер запустимо срізатель кожи.
Ні?
I don't think this will fit.
Не працює.
I don't think this will fit.
Навіть не знаю, тоді що робити. Мокре і брудне полотенце. Добре. Біжимо тоді туди. Можливо, щось ми...
This isn't going to work. I can't see it working like that.
Давайте збігаємо назад. Ще там глянемо. Якщо ні, тоді я подивлюся в підсказках, щоб вам довго не чекати. Так, що в нас тут? Кріокамера. А от кріокамера, дивіться.
This isn't gonna work.
Там ж хтось є.
No, that won't work.
Так, добре, шановні друзі. Дивіться, тут потрібно, друзі. Зараз я туди добіжу. Так. Потрібно цим високошвидкісною дреллю для внутрішньочерепних операцій. Там, де у нас баки для рідини, потрібно просвердлити, як звичайно ж. Дивіться, ми тут воду спустили. Тепер заходимо сюди. Так, бак із жидкістю, із рідиною. Беремо високошвидкісну дрель. Точно, бачите? Увага! Система перезавантажена.
Attention. System rebooted.
Почата
Air scrubbers activated.
очистка повітря. Очищення повітря. Ну, хоч щось добре.
Finally, some good news.
Перезавантаження системи моніторинга. Перезавантажена система моніторинга совершает последовательну перевірку всіх підсистем. Тобто, що змінилося? Тут нічого не змінилося, ходімо назад. Ігрушка така, знаєте, заставляє подумати. О, ліфт відкрився! Круто. Це дуже круто, шановні друзі. Тому давайте, шановні друзі, на цьому закінчимо. А куди цей ліфт веде? І куди нас повезе? <laughs> Дізнаємося в наступній серії. Якщо вам дуже подобається, ставте вподобайки, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, ну ви знаєте. <laughs> Підтримуйте фінансово, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу, шановні друзі. Далі буде.